Я дивлюся на своїх колег з молодіжної редакції телеканалу Запоріжжя, які в волдребід взяли, поїхали, погралися там, зняли про це сюжет. Ще... Норма... Норма... І... Норма... сюжети. <на> да, поїхали волдребід пограти в настільні ігри. Ну а ми працюємо і працюємо для вас, тим більше, що є людина надзвичайно позитивна, як на мене, яка, яка от доведеться їй. Бути позитивною, але ще й доволі войовничою вже е, цієї е, ну на цьому тижні, тому що е, знову чергові бійки КВК у молодіжній лізі, і саме через це Євгеній Осадчук, як представник команди Запорізький вектор Машинка ЗНТУ, завітав до нашої студії. Доброго тобі ранку. Здравствуйте. Женя, ну и как там у вас справи в молодежной футбольні... футбольной ли, футбольные, в лизе КВН. Ну, футбол мы нормально играем, да? да, но в КВН немножечко получше. Э, получается, что у нас вот игры молодежной лиги. Мы вот в молодежной лиге. Мы участвуем в молодежной лиге, в открытой векрити. Запорожской лиге. Также играем в Днепропетровской лиге Смеха. Угу. Э, в молодежной лиге мы удачно стартовали на фестивале. Мы выбрали для себя двух тренеров. Это Эдик Рыбалевский, Игорь Лысенко. И вот вместе с ними продолжаем играть в молодежной лиге. Получается, была у нас одна четвертая финала. Мы удачно выступили. Заняли там первое место. Ну добре. І тепер готові далі. І тепер готовий іти далі. Готові йти далі да. Жень, а от що стосується Ігоря Едіка Рибалєвського, він же ж колись був капітаном команди Запорізький вектор Машинка ЗНТО. Да. А сьогодні він вже ваш тренер. Наскільки він впорається, впорається, скажімо так, з новою іпостасю? Ну, я вам скажу так: Едік дуже опитний ігрок в команді, і він... Он... У нас нет такого, знаете, тренер, команда. У нас как единое целое. Мы вместе работаем, вместе пишем, э, вместе занимаемся общим делом. То есть нету там, вот все, тренер пришел, как он сказал, так и будет. Нет, у нас все обоюдное решение как-то... Збираємося, дивиться ефір, так? Да? Да. А Лисенко? Наскільки з двома тренерами взагалі легше, важче. Тому що, знаєш, коли є одна точка зору, то зрозуміло, що треба робити. Коли з'являються дві-три точки зору, тут то і важче вибрати, ну, і люди з собою зробили. Ну, що, знаєте, вони друг друга доповняють, я вам так скажу. Тобто у одного ідеї такі, у другого такі, їх совместили, бомба вийшла. Вот. У нас идеи тоже свои есть, мы вместе собрались на репетиции. Так, ребята, что у вас есть? Но ну, я думаю, мы будем выходить так, вы так, так нет, давайте переделаем, может быть, по-другому. Все, решили, сделали, выступили, выиграли. Так. Є якісь амбіції. Ти ну... що чуєш, вони вже виграли усюди. Трішечки я, я, я подумаю, що вони вже виграли молодіжкове. Я, я маю на увазі, є якісь особисті амбіції, та, які, ну, може, не заважають, а додають якоїсь гостроти написанню жартів і цим ну, зборам, тому що все-таки, як на мене, кожен хоче, щоб саме його жарт прозвучав на сцені. Ну, якби кожен із нас э, пише і от. Если удачная шутка, то э, человек, который написал эту шутку, он в принципе ее и исполняет. Потому что тот, кто написал, он ее видит по-своему и он знает, как ее подать. Вот. А в плане амбиций на сезон э, у нас э, главная задача выиграть открытую запорожскую лигу, Хотим. выиграть молодежную. И как можна далі пройти в Дніпровській лиге смеха. Я вже люблю всю команду просто. Ну, а от от мені цікаво, як наскільки ставляться, ну кожен написав жарт, да, і хтось прийшов і його жарт розкритикували. Мне кажется, оно наоборот закаляє і этот чоловік, которого розкритикували этот шутку или миниатюру, он наоборот ще більше. Так, ребята, я вам докажу, що я можу написати вот, ще лучше. І вот. приходит на следующую репетицію, написав, все, ребята, о, да, так, це лучше, але все одно плохо. Давай пише далі. А, а є, до речі, якісь такі правила, негласні, як можна критикувати, як можна робити зауваження. Я сказав, плохо, все, іди пиши дальше. Скільки людей в команді? В команді нас 8. Всі пишуть. Всі пишуть. просто у нас как бы команда образовалась э, ну именно запорожский вектор машинка зау так спонтанно э, у нас до этого была своя команда какая разница мы участвовали уже в открытой запорожкой лиге выиграли ее а потом нам предложили ну поиграть за запорожский вектор машинку заtel і вот мы э, в нашей команде в какой разнице все писали. Неважно, это звукач, это там не неважно. Просто, может быть, это хороший актер, все пишут. Должны все писать и развиваться в этом направлении, потому что команда – это единое целое, и мы должны, когда мы все вместе, вот кто-то дал идею, кто-то ее добил, кто-то передобил, и так дальше пошло. Угу. Тобто виявляється, що дійсно така творчість колективна вона допомагає да, далі розвиватися. Да. Просто даже если на репетиції нет хоч одного учасника команди, это уже плохо. Уже не тот конструктив ідеот, в команді. Є в, в команді явні лідери, і, скажімо так, якісь авторитети, якісь може міні, такі домашні тиранчики, які конечно є, да. У нас є как бы, актори першого плану, у нас є там конференціє, Ну, кожен в команді займає определенную нішу, То есть у каждого есть свои обязанности. Кто-то занимается там непосредственно звуком, кто-то отвечает за картинку в целом. Кто-то іменно актерський допомагає команді, витаскиває її, можна так сказати. Как бы... На кому апробацію проходите, проводите жарти, мініатюру, збираєте якусь там фокус-групу, подивіться, подивіться. На, подивіться, та, чи, чи На самом вистачає? деле нет, ми вже в КВН граємо очень давно и примерно сами понимаємо, где буде смешно. А где не будет смешно? Слушай, это вопрос, а где будет смешно? Что сейчас смешно для людей? Ну, сейчас смешно, ну, всегда актуал это смешно. Получается, если ты э, хоть чуть-чуть шутишь про что-то актуальное, это зрителю близко, и это будет соответственно... Так, смешно. Что же сейчас актуально? Вот? Ну, актуально, политика вот, традиционная, да. Декоммунизация, вот, к примеру, там, ну, политика всегда это... актуальное, не знаю. Еще часто мы вспоминаем такие моменты, как что-то. То есть, що произошло в сім'ї, що може произойти там в школі, або где-то ще в університеті, тобто приближенно запорозькому зрі. Жиза", жиза", да. все, все, що життєво, все цікаво і смішніше. Зараз до чого готуєтеся у молодіжній відкриті лізі, у молодіжні лізі КВК взагалі, які є плани, на що робите акценти, над чим працюєте? Ну вот, зараз працюємо именно... Мы по сути создали конфликт. Э, У нас в команде получается как бы старая машинка uh -huh. и новая машинка. И вот мы между собой там типа кто лучше, они уже старые, типа мы говорим, что ребята, уйдите со сцены, вы старые. Они да нет, мы еще можем. Uh -huh. там, такое. И ну, работаем именно в этом направлении. Конфликт поколений? Да, конфликт поколений. Ну, тут, Это что актуально вечно. Ну, знову ж, так, таке хитрий, хитрий план. А до да. речі, екраність. цікаво, а що в гуморі не сприймаєте, навпаки, що вважаєте такою собі Саме петросянщиною команди, да, і, і, і моветоном. Ну, каламбури, мабуть, Петросянщину. <laughs> Взагалі э, зараз у нас в Україні больше розвивається Ліга Сміха, КВН уже как-то так відходить на второй план і. И... Вот формат Лиги смеха немножечко отличается от КВН. В КВН это там привет, погнали миниатюры, ту-ту-ту-ту-ту, пока. А э, в Лиге смеха там больше там, какие-то большие номера поставить, какую-то линейку. Вы, э, ну, ну, драматично, скажем так. Да, это. да, да. И вот мы именно больше э, к Лиге смеха хотим приспособиться, чтобы у нас главная цель вообще попасть... Э, На телеканалах телек, да? да. один плюс один и удачно там выступить. В этом русле мы Як розвивається зараз на твою думку молодіжна ліга КВК? Наскільки вона в неї великі шанси? Наскільки вона потрібна для, для старту нової, нової молодої команди? Знаєте, у нас проблема сейчас з вот командами КВН, ну это как я считаю, потому что очень многие команды начинают. а потом хоп, у них что-то не получилось, все, они забили, ушли и все, и больше нет такой команды. Как бы молодежная лига для старта очень неплохая лига, потому что, во-первых, что вот новшество, тренера, то есть есть с кем работать. Можно ну, опыта набраться, там, почувствовать сцену. Это очень хорошо для молодых команд. Но тоже вот, Уровень КВН в Запорожье вообще, как по мне, он падает немножечко из-за отсутствия талантов, людей, которые хотят этим заниматься. Ну, может быть, бажання в першу чергу да, цим займатися. Да, і і, і, мабуть, е-е, да, скажімо так, да. затриматися трошки надовше. Да. Ну, ну, за що не, не платять гроші, не, не, не ти, тим зараз да. не, займаються. Да, да, да. Якби, який би не був талант, Якщо ти хоча б бодай там рік не позаймався цим, в принципі. Конечно. Дуже складно, якийсь хоча б якийсь рівень тримати. Ну от даже у нас був перерив такой. Вот ми коли грали команда КВН, яка різниця, ми виграли відкриту запорожскую лігу, і из-за финансових проблем мы не поехали в Одессу. Ну и решили, как бы закончить. Тут у нас появился новый шанс нам предложили поиграть за запорожский вектор машинку zenту все мы как бы год пропустили и все снова писать как это можно делать как можно писать мы не знаем что как что к чему вот только насили кто была команда какая разница довуле Ну, досвідчена була команда «Запорізький електромашинка. ЗНТУ також доволі і да. в цих і в інших був порік один рік перерви. Тепер да. ну скажімо так, з початку доводиться да. все... Все, все робити. Треба. Угу. Ну і запитання знову ж таки про те, чим збираєтеся вражати власне глядачів в молодіжній лізі. тому, тобто, от до чого готуєтеся, як перемагати, ну удивлять. Ну Только юмором, только качественным юмором. Как бы э, сейчас удивить запорожского зрителя, я не знаю, ну, слона на сцену вывести, может быть, как-то смешно его обшутить. Вот единственное. Это если разрешат там на сцене сказали, это что, цельника, сделать. Да. <див> Но только, только юмором и все. Не знаю, идей куча. Ну че реалізація... це має бути чистий юмор, це має бути там іронія, самоіронія, сатира. Юмор це найважче. От якщо ми говоримо почати. Ну, знаєте, ми більше ну разнопланово. Будемо двигаться, как бы и там и будет и ирония, и так Но далее. Ну, можно сказать, что по полю идете, себе, да, можно сказать потому что вы щек по минному йдете, шукаючи себе, шукаючи себе. Да, можна сказати, потому що команда нова, оно со временем находится стиль. як команда буде далі прогресувати, неизвестно, Тому що вот кто-то пришел и сказал, Вот ребята, есть крутая идея, давайте делать. Подумали, о, реально, давайте двигаться в этом направлении. На следующую репетицию кто-то пришел с новой идеей, еще лучше. Нет, все, не двигаемся, двигаемся <с туда. И короче, вот так вот. Поки що у вас і формату як такого немає команди, щоб сказати, що так, це не наш формат до інших. Именно конкретного сформировавшегося формата нет. Постоянно ищем что-то новое. Своє приймущество, якби е, другі команди не знають е, чого від нас жидать. Ви самі ще не знаєте. Да. Дякую, теж не знаємо. Дякую, що прийшли. Надзвичайно запальні хлопці, які усіх переможуть. Можли можливо, зірки знають чого очікувати від цих запальних і непередбачуваних хлопців. Дізнаємося в гороскопі. Можливо, там щось розкажуть, чого чого чекати від машинки з НТУ.